Каже, що померла Голяша, померла Голяша, понимаєте як? А я кажу, знаєш що, Міша, ти до мене не йди, є сільська рада, вона визве міліцію і буде розбиратися. Кажу. Отак я йому сказав. Я його послав на три букви, бо я їхав косити, понимаєте, для худоби. І він пішов. То він пройшов всі сусідів, об'явив, що вона померла.
Незважаючи на словесні старання підозрюваного, версія із нещасним випадком вичерпала себе одразу ж після приїзду правоохоронців.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було виявлено особу жіночої статі з многочисленними тілесними ушкодженнями. Виникли підозри на насильницькі ознаки смерті. Під час огляду місця події було виявлено особу жіночої статі з ознаками насильницької смерті, які в подальшому виявились наслідком удушення.
Зрозумівши, що алібі провалилось, чоловік зізнався у скоєному. Сценарій виявився цілком традиційним. Без особливої причини брат та сестра побили горщики.
В ході огляду місця події підозрюваний звернувся до мене як слідчого, а також понятих, і пояснив те, що він здійснив удушення потерпілої палицею, яку в подальшому приховав в одній з кімнат будинку.
Знаряддя вбивства та інші речові докази правоохоронці віднайшли. Разом із ними у око впали й пляшки з оковитою. Брат та сестра, як виявилось, полюбляли хильнути зайвого. Частенько родичалися, адже родини ні в одного, ні в другої не було.
Підозрюваного з сім'ї ніколи не було. У потерпілої сім'я раніше була, але останнім часом вона проживала сама, так сказати. В силу того, що пережила інсульт, погано пересувалася, але спиртними напоями кожний день майже зловживала. От. Вела аморальний спосіб життя. Потерпілий, можна сказати, що був працьовитий, заробляв на життя тим, що допомагав своїм односельцям по господарству. Але так само проблема була в тому, що він зловживав спиртними напоями.
Чи став алкоголь причиною трагедії, встановить слідство. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.